Чи знали ви, що чорниця може впливати на зір швидше, ніж морква, а на мозок – майже як тренування пам'яті? Цю маленьку темно-синю ягоду здавна цінували не лише за смак, а й за унікальні властивості. Чорниця – це справжній природний концентрат здоров'я. Вона підтримує серце, мозок, очі та імунітет, а також допомагає організму боротися зі стресом і втомою. У цьому відео ми розкриємо всі секрети чорниці, від народних традицій і легенд до сучасних наукових досліджень і практичних порад для щоденного раціону. В нашій традиції чорниця займає особливе місце. У народі її здавна називали ягодою для очей і вважали символом сили лісу. Чорницю збирали всією родиною, дбайливо сушили на зиму та використовували як натуральний засіб для підтримки здоров'я. У старовинних травниках згадували, що вона допомагає при слабкості, виснаженні та проблемах із зором. Для наших предків чорниця була не просто їжею, а частиною повсякденного життя і культури. Дика чорниця росте переважно в лісових, малозабруднених регіонах і дуже чутлива до стану довкілля. Саме тому її вважають показником чистої природи. Вона має низький глікемічний індекс, що робить її безпечною для людей, які контролюють рівень цукру в крові. Українська чорниця відрізняється від американської блубери більш насиченим смаком і концентрованим складом. А сік, який фарбує руки та губи, свідчить про високий вміст антоціанів, цінних рослинних пігментів. Чорниця – це концентрат корисних речовин. Антоціани захищають клітини від старіння. Вітамін С підтримує імунітет. Клітковина покращує травлення. Марганець допомагає роботі мозку та енергетичному обміну. Також чорниця містить вітамін К і невелику кількість заліза. Антоціани діють як щит для клітин. Вони нейтралізують вільні радикали, молекули, що прискорюють старіння та пошкодження тканин. Саме тому чорниця допомагає зберігати молодість шкіри, судин і мозку. Антоціани – це природні пігменти, які працюють як енергетичні підсилювачі для наших очей. Вони покращують кровообіг у сітківці, знімають втому після довгих годин перед екраном і допомагають бачити навіть у темряві. Уявіть, кожна жменя чорниці – це маленька армія захисників, що підтримує ваш зір у світі, де монітори і телефони стали нашими щоденними супутниками. Тож якщо ви багато працюєте за комп'ютером або не випускаєте смартфон із рук, антоціани саме те, що варто додати у свій раціон. Вони не лише бережуть очі, а й дарують відчуття свіжості та ясності погляду.
Імунна система щодня стикається з викликами, вірусами, бактеріями та стресом. Чорниця містить вітамін С і комплекс антиоксидантів, які підтримують захисні сили організму. Вона допомагає клітинам ефективніше реагувати на інфекції та швидше відновлюватися. Особливо корисно включати чорницю в раціон у холодну пору року або в періоди підвищеного навантаження. Здорове травлення – основа загального самопочуття. Клітковина, що міститься в чорниці, сприяє нормальній роботі кишечника та підтримує корисну мікрофлору. Вона допомагає м'яко виводити токсини і покращує засвоєння поживних речовин. Завдяки цьому організм отримує більше користі з їжі, а відчуття легкості зберігається протягом дня. Чорниця – це природне джерело енергії без різких стрибків рівня глюкози. Вона містить природні цукри в поєднанні з клітковиною, що забезпечує поступове вивільнення енергії. Саме тому чорниця підходить як перекус перед фізичною активністю або інтенсивною розумовою роботою. Вона допомагає зберігати бадьорість і витривалість упродовж дня. Чорницю легко включити у щоденний раціон. Її можна їсти свіжою в сезон, заморожувати без втрати більшості корисних властивостей або сушити. Вона чудово поєднується з кашами, йогуртами, смузі та салатами. Навіть невелика жменя чорниці щодня може стати корисною звичкою, яка позитивно вплине на самопочуття. Чорниця універсальна у кулінарії та легко перетворює прості страви на корисні. Її додають у десерти, випічку, йогурти та напої. Смузі з чорницею – швидкий варіант поживного сніданку, а каша з ягодами та горіхами – збалансований початок дня. Такі рецепти поєднують задоволення від смаку і реальну користь для організму. Чорниця – приклад того, як маленький дар природи може мати велику силу. Вона підтримує серце, мозок, зір, імунітет та загальний тонус організму. Регулярно додаючи чорницю до раціону, ви робите простий, але важливий крок до здоровішого способу життя. Напишіть у коментарях, які ягоди ви вживаєте найчастіше, і поділіться своїм досвідом. А щоб не пропустити більше корисної інформації, підписуйтесь на канал. Попереду ще багато відео.